Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Батько В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, сьогодні 5 серпня поспілкувався із журналістами під час судового засідання. Батько заявляє, що наразі сторона звинувачень не має доказів, що вбивцею є його син.
А ви як батько вважаєте, ваш син міг зробити такі вчинити такі злочин?
Вважаю, ні.
Чому?
<laughs> Бо він виховувався по-іншому. Ви знаєте, що ми з дружиною, у нас є педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера-викладача. Ну, на жаль, не працюю зараз. Тому, ну, він займався футболом, хотів стати футболістом. Ну, не вийшло. Там з огляду на деякі речі. Ну, щоб скоїти таке, ну, щось мало бути якесь підґрунтя. Підґрунтя я не бачу. Тим більше, ну, гаразд, припустимо, що він скоїв. Але дивіться, по версії, по-моєму, чи міністра внутрішніх справ, чи керівника Нацполіції, він маскується тим, що купує квиток на своє ім'я, приїжджає у Львов, оплачує, орендує через, по-моєму, букінг квартиру, да, оплачує за цю квартиру зі своєї банківської карточки, надає орендодавцю копію свого паспорта. Да, то це маскування таке. Чому три квартири? Давайте зразу скажу. То, що була зайнята квартира, от він приїхав 9-го, він сказав, в нас до 14-го, він прожив на цій квартирі, по-моєму, це Театральна 23, до 14-го. Далі він пішов на іншу квартиру, по-моєму, Тадеуша як, на К прізвище, Костюшка.
От на вашу думку, взагалі вам не було дивно, що ваш син один у місті знімає собі три квартири, бо вони, скажімо так, були зайняті, живе своїм життям, десь там.
Ні, не дивно, бо він сказав, я поїду.
Він 18 років взяв кошти на оренду трьох квартир у Львові.
Та я дав, я вже ж казав, ну хлопці. Ну я військовослужбовець, який на фронті воює.
Чекайте, а він приїхав до Львова, щоб сидіти на лавочці, знімав три квартири, щоб просто сидіти на Масарика на лавочці?
А де він сидів? А чого ви вирішили, що то він сидить на лавочці? У вас є докази? Давайте до суду. Давайте до суду йдемо і покажемо суду докази, що В'ячеслав Зінченко сидів на лавочці на Масарика.
Чому він мовчить? Чому він нічого не відповідає? Чому він не розказує свою версію? Чому він не виправдовує сам себе? Чому з його сторони повна тиша?
Спитайте його. Я не знаю, ну, значить, він вибрав таку для себе лінію поведінки.
А він не відповідає.
Я не знаю, я нічого не вважаю.
Ви вважаєте, що вона виграшна?
Я вважаю, що якщо його звинувачують в злочині, то мають довести його присутність на місці злочину.
Якщо все-таки доведуть, що буде далі?
Якщо доведуть, то значить доведуть. То значить буде вирок далі.
Ви як батько так легко про це говорите, ваш син може сісти на 15 років позбавлення волі, практично 18-річний хлопець ламає собі життя.
Дивіться, вас як зовут?
Ема.
Емма, ви яке видання представляєте?
Телеканал «Еспресо».
Телеканал «Еспресо». Дивіться, шановний телеканал «Еспресо», перечитайте, будь ласка, ще раз статтю Кримінального процесуального кодексу 17, де зазначено, що поки винуватість особи не доведена, з нею мають поводитися як з невинуватою. Він не винуватий на теперішній час. І поводить він себе так, як він вважає за потрібним. На жаль, я з ним не мав змоги спілкуватися. Не можу його спитати, чого, чому, тому не можу вам відповісти. Може, поведінка єдина, але людина 18 років, його з дому скрутили, обличчям в підлогу, в кайдани і кудись повезли. То ви думаєте, він у захваті від цієї події має спокійно все сприйняти? Звісно, він збентежений, він розгублений.
В'ячеслав Зінченко – прихильник моноетнічної держави і належав певний час до правої молоді. За словами батька, він не спілкувався особисто зі сином у Львові. Вся комунікація відбувається через адвоката. Ми теж родина російськомовна, ми в побуті спілкуємося російською, тому що я виріс в країні, де навчання було російською мовою, де мова спілкування була російська. Але, як бачите, я володію українською мовою, я просто не вважаю, що мова має бути признаком чогось доброго чи поганого, заявив батько підозрюваного. Журналісти запитали батька, чи зміг син вчинити злочин, на що чоловік відповів: вважаю, ні, він виховувався по-іншому, у нас з дружиною педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років, я маю освіту тренера, викладача. На жаль, не працюю зараз, він займався футболом, хотів стати футболістом. Не вийшло з огляду на деякі речі, щоб скоїти таке, мало бути якесь підґрунтя. Також Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка. Федір Зінченко заявив, що очікував таке рішення суду. Я очікував, що воно так буде, бо ми не зі Львова, на жаль. Була така можливість, і ми її використали, сказав тато підозрюваного. До того ж, чоловік додав, що йому не дозволили побачитися з сином. Мати підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон Олена Зінченко вважає, що її син не скоював злочин. Вона також додала, що хлопець захоплював Степаном Бандерою. Про це вона розповіла в коментарі «Еспресо». Він не винен, по-перше, немає ніяких доказів. По-друге, як мати, я знаю, що він не винен, заявила Олена Зінченко. Мати В'ячеслава Зінченка додала, що її син захоплювався Степаном Бандерою. У нього є навіть така футболка з капюшоном, і там пише «Мій герой Степан Бандера», сказала мати підозрюваного. Журналісти запитали Олену Зінченко, чому саме її син є підозрюваним у вбивстві Ірини Фаріон. На що вона відповіла, що це, ймовірно, якась політична гра. Нагадаємо, що сьогодні, 5 липня, Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. Фігуранта триматимуть під вартою, без права внесення застави на 60 діб до 22 вересня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.